І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Lucky Duke на Achilles. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас Achilles. Яка Ахіллесова, <laughs> яка в нього Ахіллесова п'ята? Це, напевне, м, картонність його картону, так? <laughs> Е, Що це за ПТХ? Це британська ПТХ шостого рівня. Давайте по, е, подивимося вже на менших рівнях, так, вже трішки відпочинемо і побачимо, що ж тут відбувається на менших рівнях, бо давно вже на них не грали, так? Британська ПТХ шостого рівня — це така відповідь американським ПТХам, вона дуже ж схожа на Хелькета, так, на Супер Хелькета. Ну, напевне, в принципі, і вона і грається так же ж само, так? Так, це зараз хоче фугасиком вибити все. Бачите, а це така фішка. Вибити, с-, це треба стрільнути в лівий край того дерева, щоб воно впало вправо, щоб у нас тут був імбокущик. Це така фішка цього саме, цієї саме імбопозішн. І тепер чекаємо, що будуть робити суперники. Є дві артилерії. Які дві артилерії? Гріль, який закидує по всій карті, і є Бішоп, який не закидує по всій карті, йому треба ближче під'їхати. Тут бачимо три, е, братіша, дв-, верніше, два братіша, е, проїхало. Зайняли імбопозішн, там ер бе еф ем, це теж імб-, імбіщинський, ну ер бе еф ем теж він схожий на такий, на Хелькети, так, на, на нашого Achilles він схожий. Але там скорострільність, по-моєму, вища. Ну і тут непогана скорострільність. Давайте будемо плюси та мінуси Achilles, так? Ми знаємо, що його Ахіллесова п'ята – це картонність, що якщо нас виявлять, то нас проб'ють куди захочуть і хто захоче. По гарматі бронебійних зовсім не взяв, отже, бронебійні у нас слабкі. На шостому рівні сто сімдесят, ну, в принципі, чому б і ні. Підкалібри у нас двісті тридцять дев'ять. Образився наш герой. Образився, все. Не, не хочете, щоб я тут стояв. Я б, думаю, я б тут постояв би, всіх перехлопушив, хто б їхав. А тепер мені треба змінювати. Тут є і два імбо маленьких кущика. В принципі, також можна зашкіритися. п'ятнадцять метрів від кущика стати. Я звідси буду настрілювати, тепер думає наш герой, правда? <laughs> Сюди. три два рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП величезна, бо ми граємо. Ну, ми граємо в топі проти п'ятірок. І для шісток мінус півтори тисячі просадка по ХП — це величезна просадка. Стоять, всі стоять, поставали, немає у нас розвідника, так? Вже. <laughs> Є розвідник у суперників. Якщо він тут буде агресивно грати, то у нас будуть проблеми. Х'юстон, у нас можуть бути проблеми. Тепер дивимося, що у нас по... Ну, поки стоїмо, подивимося по карті, що у нас по нульовій лінії. У нас один лише на... одна СТшка там тримає гірку. На неї виїжджало два танки, можливо, навіть і не два, а більше. Тож повертається Черчилль, бачачи, що можуть бути проблеми у нас. По ньому стріляють, там працює е, ЛТшка суперників, по ньому дуже стріляє агресивно в цей момент артилерія, тому він і відступає. Ми побачимо з нашим пробиттям А Т вісім. Це сильно броньований танк ПТ. Пробиваємо, чудово. Ну, поки я розповідаю, вже нас, давайте ж ми подивимо, пробиття то у нас вистачає. А от шкода від пострілу сто п'ятдесят. З такою перезаряд, ну, в принципі, непогано. Так, пів-пів, майже пів-пів. Мені здається, що Хелкета там швидше перезарядить. Я навіть там порівняно, з якими танк, з якими ПТХами порівнювати. Мінус дві тисячі просадка по ХП. Наш герой зовсім на всіх образився. А Мате проїжджає, вона зараз їх висвітить всіх. <laughs> Не ЛТшка висвічує, а е, ПТ висвічує. І дивіться, який чудовий у нас тут простріл в борт. Перший ворог знищений, знищений. Чудово, тисячу. Ну, там блиндом, може, і залетіло, так, як ми стріляли по, по тяжику, так, то, ну, давайте поки що будемо рахувати. Ось він Хелкет поїхав. Хелкет поїхав, поїхав, він агресивний. Він може агресивно пограти. Ставимо на гуслю, тепер будуть наші розвіддані, так, бо ми його на гуслю поставили. За постановою на гуслю, два вороги знищено. Ось хто буде тягнути цей бій. Бо, ну, якби отак далі-далі стояли, то бій би вже мог, мог, міг би бути програний. тисяча сімсот вже настріляно, два вороги знищено. Поїдемо, вихлопушимо, то хто там залишився на гірці, так? От я не помітив, правда, хто там залишився на гірці. І взагалі танки залишилися. Басота там не може бути, у них грілі артилерія. Бішоп артилерія. Р Б Ф може там бути Р Б Ф. Джуро може бути. Тяжі по центру можливо. Черчилль точно по центру. І К В один С, напевно, у них залишився е, в цьому, на алеї.
Немає. Ну ми втратили, бачите, з перших хвилин ми втратили е- нашу ЛТшку, тому у нас були проблеми. Так, тут, а я ж забувся, так, це ми граємо ж в взводі. Давайте. А, чи це взяв до взвода Бородіша? Взяв до взвода, бо я так розумію, не з свого клану. На Су сто. Су сто класно, до речі, ПТХ, от мені сподобалось на ній грати. Він теж двох знешкодив. Тепер постоїмо, е, якщо Черчилль буде агресувати, <laughs> так, то... Ну, ХП не втрачено, що в принципі, так? І не хотілося б його втрачати. Зараз будемо чекати. Дивіться, у нас коло виявлення величезне, так? Як розвідник можна зіграти. Потім коло, куди ми можемо дострілити, аж перекриває, ну, майже всю карту. Так? Тут ми навіть алею можемо прихлопнути. Тепер дивіться, агресивно, агресивно зараз піде у нас обстріл нашого е, Achilles. Це теж Achilles п'ята. Е, від артилерії будемо нахлопушувати. Будемо нахлопушуватися. Черчилль поїхав по залізниці. Він може вихлопушити зараз нашого гриля. Грилюб зараз, ну, теж змінити позицію, так, поїхати на Кей один квадрат стати. Імбо кущик. Ну, імбо гніздо можна назвати, тому що якщо я називаю, якщо ти завалив дерево, так, зробив собі таке гніздо, я його називаю імбо гніздо. Загніздився. <laughs> Вибачаюсь, до сих пір трішки похрипую, ну, бачите, якась така болячка в мене була. Страшенна якась, агресивна. А, ось вона, бахнула. Вони об'єдналися. Ой, його гриль там підхлопушив, так, і в цей момент його вихлопушили. Це було чудово. Отже, гриль теж, бачите, він там буде корисний, і зараз на нього буде агресивно. Ну, просто що його зараз закидає артилерія. Напруження досягає свого апогею, вже перевага наша. І по ХП наша перевага. І це все взагалі-то за рахунок нашого героя і субвзводного, до речі, бо субвзводний. Знову загніздився. Треба багато дерев поламати. Таке їм бо гніздо зробитися. Ну, виїжджай. Виїжджай і будеш жорстоко прихлопушений. А чого його не видно? Там рельєфу не видно.
Ви бачите напружені які бої, так, на таких рівнях. <laughs> До речі, да. Так, ми коли бачили на шостих, на п'ятих навіть рівнях, на четвертих рівнях, ми бачили, по-, по-моєму, саме такий напружений бій був на четвертому рівні чи на третьому. От я не пам'ятаю, на якому танку, на карті Ласвіль. Ох, там п'ятнадцять хвилин вони билися, настільки напружено. Спочатку в одну сторону перевага була, потім в іншу, потім герой зібрався та всіх перехлопушив. <laughs> Ну, це було щось неймовірне. Чудово, Р Б Ф М, теж імбічницький імбіще, ми його перехлопушили. Три вороги знищено. Дві тисячі настріляно. Це для такого рівня дуже багато. Ось він більше приїхав. Бо він не закидує далеко. Вирішили все ж таки агреснути, бачите, і це їхня помилка була. Ну там так, там, е, стояло, поки ти стоїш, ти живеш, поїхав, здох зразу ж, так? Це ми вже неодноразово бачили. Чотири вороги знищено. Тягнемо, тягнемо бій. Залишається два тяжі. Ну, ка ве один ес по-любому стоїть на алеї, мені здається, а Черчилля ми бачили, де Черчилль. А, ні, ось він приєднався. Вони об'єдналися теж з Братішом. Так, чотири хвилини до завершення бою. Треба ставати, може, на захоплення, чи що вже робити. Ну, можна достоятися вже. Поїхали, так, об'єдналися з Братішом. Вже осмілішав і на Шкоді. І штук поїхав. Все чудово. А двоє хай там... Е, хто там? Е, штук, так, ще один. І... Е, так і ще якась ПТ. І хай вони там стоять. Прикривають тили, якщо що. Все. І стаємо зразу ж на захоплення. Навіть один хай стає на захоплення, а ми прикриємо. Більше по вихлопушили. Незрозуміло, де інша артилерія. Гриль. Ну, Гриль міг переїхати на фланг. Якщо переїхали у них два тяжі на фланг, то і Гриль міг виїхати. П'ять ворогів знищили. дві шістсот шістдесят три тисячі будемо врахувати, що настріляно, так? Бо там десь блиндо по-любому залетіло. Ось він і Гриль. Це два танки на захоплення. Це я вже керую так боєм. Я ж не забувайте, я ж командував у укріпрайонах і довго до три роки командував у укріпрайонах. Це важко, <laughs> я вам скажу, морально важко.
Грали ми на і в укріпрайонах, і на десятках, і в наступах грали, і на глобальній карті ми грали, і навіть потрапляли в топ, ой, не пам'ятаю, в топ двісті чи що ми кланів потрапляли, а там взагалі важко тоді грати. Ну, проти тебе такі вже топи грають. Так. Це мої спогади такі. Спогадні спогади. <laughs> Чудові та цікаві. А що поїхали вже дохлопушуємо. Чудовий бій, дійсно, от класний бій. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.